мер просить відпустити його все важче працювати віддаватись роботі на всі 100% через стан здоров'я в своїй роботі за три роки. Я пытався зробити все, щоб доказати, що городська влада повернулася к нашим горожанам, проблемам міста, І ми сделали все возможно. Я з чистой совістю покидаю этот пост, щоб сделали все важко для того, щоб в нашому городі життя. Улучшалось постоянно. Мне кажется, есть все возможности. Доказати, що програма Україна для людей в нашому виконувалася. До наступних виборів ще два роки. Скоріше за все, в ровеньках міського голову обиратимуть достроково. А до цього часу обов'язки керівника міста виконуватиме секретар міської ради. Ним сьогодні обрали депутата Сергія Княжева. Підтримку депутатському корпусу всім жителям ровеньок надаватиме, як і раніше, губернатор Володимир Пристюк. Олександра Єсенкова він знає багато років. Один з немногих у котрих є. сегодня действительно настоящий неподдельный авторитет, и мы его знаем не только на словах, а в процентах. И мы знаем те задачи, которые решались в городе Равеньки совместно с базовым предприятием ДТЭК, они выполнялись на очень патриотическом, очень профессиональном и ответственном уровне. Поэтому я бы хотел сразу же сказать от имени областной администрации, я думаю, что и от имени областного совета большое спасибо. Бальшого спасіба за ваш труд, за ваш вклад. Володимир Пристюк вручив Олександру Єсенкову державну нагороду від президента України, орден Деніла Галицького. Ще одну державну відзнаку, іменний годинник, та подяку від прем'єр-міністра, вручив вже екс-меру Ровеньок, народний депутат Олександр Коваль.